Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відосиком насамперед подяки уклінної всім тим, хто бере участь в нашій спільній справі, в захисті України. І це відео прохання. Прохання незвичне, ну це вперше, яке прозвучить на каналі, так, тому що у нашій роботі, у розгалудженні цих команд, які по всій Україні допомагають мені, моєму підрозділу і всьому українському війську у найрізноманітніших проєктах, так, основним із яких є на сьогоднішній день це відновлення пневматики бронетехніки української. Одній з команд на Хмельниччині, на Хмельниччині команда з п'яти людей, там три постійно працюють людини, так, для наших потреб в першу чергу. І пару людей у них, скажімо так, за запрошенням, так, періодично допомагають, коли їм бракує рук. Ми поспілкувалися щодо оптимізації наших витрат і, власне, форм нашого співробітництва. У зв'язку з чим є таке прохання, так, якщо у кого є, хто має можливість допомогти безпосередньо їжею, так, продуктами нормальної, гідної якості, так, тобто там не мішок там перловки, перловки і не там ящик якоїсь такої там тушкованого м'яса, так, де одна вода, а нормальної їжі, щоб дати команді, бо ну, у підсумку просто ми виходить так, що ми даємо наші власні гроші, так, там волонтерські, наші власні, для того, щоб ну, люди просто купляли собі їжу. Можливо, є можливість уникнути цей проміжний етап, і просто хтось, ну, їм там відправить, я не знаю, там, ну, якусь кількість паків соків, я не знаю, якихось таких, ну, пристойних, файних круп, так, щоб, ну, просто банально люди харчувалися. Ті, які там в поті чола двадцять чотири на сім, в найрізноманітніші форми роблять, перекручують, перебирають і роблять, ну, абсолютно унікальні речі, деякі з яких ми показуємо, показуємо на нашому каналі, використовуємо постійно в нашій роботі. Це абсолютно ексклюзивні, експериментальні, дуже багато обіцяючі речі, які стають у великій пригоді нам. Це на сьогоднішній день єдина команда. Я поспілкувався з іншими, так, командами, з якими працюю на цьому тлі. Інші такої потреби не мають. Тут натомість, от, майте, будь ласка, на увазі, фактично прогодувати так чи інакше, так, п'ятьох людей. Коли маєте можливість в цьому взяти участь безпосередньо матеріально, так, то ми обминемо етап монетизації, так, переведення грошей в їжу. Майте, будь ласка, на увазі, всі мої координати в описі під відео. Працюємо все краще і пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.